Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Гарний теплий вечір. Ліхтарі світять, дощик іде. 11 грудня. Плюс 2. Уже 7. Начало восьмого. Гарний, гарний грудень. Не холодно. Вже бачите, ліхтарики блимкають там. Готується до Нового року. Та вже 3 тижні і Новий рік. І це, не знаю, радує, не радує. Життя <laughs> минає. Летить, летить. Як пройшов день у Харкові, то все як завжди. Тривоги, ну, були. Відбій. Вибухів не чув. Да, Максику, щось і Максика не видно. Сніг потанув. Люди гуляють. Тепло для грудня. Якийсь такий настрій. Якось. Тепло. Так, Новий рік — це завжди чудо. Чекаємо на чудо, чекаємо на чудо мира. Буде, буде. Так, усім тихого, спокійного вечора, спокійної ночі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.